В ефірі Evening News. Мене звати Олександра Ширко. Про найактуальніше в Україні та її серці Києві говоримо просто зараз. Ракетний терор окупантів триває. Удруге від початку року російська авіація атакувала Київ. Вранці у столиці прогреміла серія вибухів. Працювала протиповітряна оборона. Наші захисники неба знищили зо два десятки крилатих ракет. Рештки залізяк попадали в п'яти районах міста. У Святошинському горіли квартири в багатоповерхівці, з десяток гаражів та припарковані поруч автівки. Також було пошкоджено нежитлову споруду. У Печерському вибуховою хвилею повибивало шибки в трьох будинках. У Солом'янському пошкоджень зазнав гуртожиток. У ньому винесло всі вікна. В декількох приміщеннях спалахнули пожежі. Зачепило будинок і в Шевченківському районі. У Дарницькому уламки ворожих ракет виявили в п'яти різних місцях. Тут минулося без негативних наслідків. Загалом у Києві внаслідок вранішньої атаки постраждали двадцять двоє людей. тринадцять із них ушпиталили. Мешканців пошкоджених будинків тимчасово евакуювали до найближчих дитсадків та шкіл. Окрім помешкань киян, під прицілом загарбників сьогодні опинився стадіон «Локомотив». Щодня тут до спортивних звершень готувалися сотні дітлахів. Нині ж територія спортивної бази усипана уламками скла й трісками. У приміщень подекуди немає стін і даху. Наслідки воєнного злочину росіян документувала кореспондентка Ukraine World News Дар'я Божко.
Щодня на «Локомотиві» тренуються понад півтисячі дітей-залізничників і тимчасово переміщених родин із Маріуполя, Мелітополя та Херсона. Під час обстрілу малечі на території комплексу не було, бо заняття починаються о восьмій ранку. Утім, двоє людей усе ж постраждали. Вони приїхали раніше, щоби підготуватися до тренувань.
Вони спустились на мінус перший поверх у тренажерний зал, але так сталося, що якраз він знаходиться в епіцентрі цього влучання, і двоє з них отримали поранення. Один знаходиться в критичному стані, наразі в комі, і лікарі борються за його життя. Ми сподіваємось, що з ним все буде добре. І ще одна дівчина, вона отримала серйозну черепно-мозкову травму, але, слава Богу, знаходиться у свідомості.
Три місяці тому на стадіоні зробили ремонт, а сьогодні зранку уламок російської ракети зруйнував майже весь його каркас.
Вже ми знаємо про те, що будівля Не підлягає відновленню. Зруйнований фасад, пішли тріщини по усім основним стінам. У нас тут зранку вже було дуже багато наших команд, тренерів, батьків, які казали, ми готові вже розбирати завали, ми готові все робити для того, щоб якомога швидше відновити роботу локомотива.
Наскільки пошкоджений стадіон, точніше оцінять після рятувальних робіт. На сьогодні всі тренування на локомотиві скасовані.
По приблизним підрахункам, ті руйнування, які ми бачимо всередині і ззовні, це десь близько до п'ятдесяти мільйонів, які вже можна оцінити.
Тут працювали люди, люди і менеджмент, і спортсмени, тобто все майже зруйноване, і їх особисті речі, і комп'ютера, і спортивні якісь принади. Тобто локомотив дуже постраждав.
Вибухова хвиля пошкодила й будівлі поруч. У декількох квартирах повилітали вікна.
Зранку я почула, взривається щось. Даже мене сорвало з тахти, тому що е, волною відкрило балконні двері.
Волонтери не залишилися осторонь і зранку вже чергують на місці падіння уламків.
Сьогодні ми тут прибираємо території, квартири за запитами мешканців і знову зашиваємо вікна, аби вберегти людям тепло. Гуртожиток навчального закладу, в них вже, від них поступив запит, ми вже працюємо по місцевій школі, також там є вибиті вікна, вибиті шибки. Починаємо координаційні процеси з місцевими, збираємо списки. Я думаю, сьогодні знову на максимум будемо тут до вечора.
Загалом росіяни вранці випустили по території України чотири десятки засобів нападу. Близько дванадцяти комбінованих ударів завдали по житлових районах Харкова. Пошкоджені десятки будинків, восьмеро людей загинули. Ще приблизно шістдесят, зокрема і восьмеро дітей, травмовані. Вгатила країна-агресорка і по Павлограду на Дніпропетровщині. Загинула сорокатрирічна жінка, пошкоджена інфраструктура, дві школи і вісім багатоповерхівок. Тим часом сили оборони показали, як очищували вранці українське небо від російських бляшанок. На півночі країни мобільним вогневим групам вдалося знищити одразу кілька крилатих ракет. В одну з них поцілили з кулемета «Browning». На відео, що публікує командувач Об'єднаних сил Зе Ес У Сергій Наєв, бачимо серію пострілів, а згодом яскравий спалах у небі. А доки кияни шукають, де сховатися від ворожих ракет, столична влада купує воду і квіти. На ці, так би мовити, першочергові потреби пустили півмільйона бюджетних гривень, свідчать дані електронної системи держзакупівель «Прозоро».
Щоби втамувати спрагу міських посадовців, потрібно п'ятдесят тисяч літрів артезіанської води. Містянам це обійдеться в сто тридцять тисяч гривень. А от на те, щоби покрити естетичну спрагу, ка ем де а виділила понад триста тисяч. За ці гроші до кінця року отримуватимуть композиції з троянд, гвоздик та евкаліпту. Втрачає київський бюджет не лише на закупівлях, але й від недалекоглядного використання ресурсів, вважає член громадської ради ка ем де а Дмитро Калько. На його думку, кошторис столиці можна було б значно збільшити за рахунок оренди землі. Однак голова Київради Віталій Кличко не квапиться виносити такі рішення на голосування. Водночас черга з охочих винаймати земельну ділянку в столиці чимала.
Під час війни, під час е, занепаду, скажімо так, економіки, ну, невигідно продавати державне, комунальне майно, тому що це будуть мінімальні ціни. Да? Платежоспроможність знижується. Але в оренду, в оренду вся, в ідеалі вся земля має бути передана. Нам на земельних комісіях податкова каже, що лише двадцять п'ять відсотків земель оформлено в місті Києві. Відповідно, якщо, наприклад, я точних цифр не пам'ятаю, але якщо, наприклад, там, наскільки я пам'ятаю, близько п'яти мільярдів, здається, боюсь помилитися, місто отримує від е, оренди, да, да, від двадцяти п'яти відсотків, то, відповідно, двадцять мільярдів, порядка двадцяти мільярдів ми можемо отримати спокійно від, тільки, тільки від оренди.
Зазіхнули на бюджетні гроші і тепер відповідатимуть перед судом. Комунальне підприємство, що обслуговує автомобільні шляхи у Святошинському районі, в грудні провело тендер на закупівлю обладнання для пішохідної огорожі. Перевагу віддало заздалегідь визначеному підряднику, а не пропозиції з найнижчою вартістю. На закупівлю трьохсот п'ятдесяти складових посадовці витратили мільйон гривень зі столичного бюджету. Втім, відповідне обладнання так і не було поставлене. За фактом розкрадання державних коштів правоохоронці вручили підозру головному інженеру та майстру комунального підприємства, а також підряднику. Їм загрожує від семи до дванадцяти років ув'язнення. І поки одні грабують на дорогах, інші заробляють. Кільцева електричка в Києві встановила новий рекорд. Цим транспортом вже скористалися шість мільйонів пасажирів. Така вершина підкорилася залізничникам сьогодні вранці. Ювілейною пасажиркою стала пані Олена. Інформуємо про найважливіше. Щотижня на Ukraine World News виходить проєкт «Право знати». В ньому наші ведучі розпитують суддів у подробицях про взаємодію з Фемідою. Про результати просвітницької роботи далі.
Зрозумілий судовий процес в Україні?
Судовий процес, ну, мабуть, мало, тому що якось не стикалася з судами, <laughs> чесно кажучи.
Скажу, що він дуже складний. Стикався, що він дуже складний.
Це дуже складний, складне питання.
Е, ні, я не, не розумію.
Тобто глобально не, не зрозуміло, але якісь такі загальні деталі розумію.
Ну, так не зовсім.
Думка переважної більшості українців про суд така. Та редакція Ukraine World News спільно з судовою владою України руйнує стереотип і доводить.
Суди – це просто.
п'ятнадцятого грудня в ефірі стартував проєкт «Право знати». У ньому з авторитетними суддями ми говоримо про права громадян. Як звернутися до суду, подати позов, де шукати безкоштовну адвокатську підтримку. Відповіді простими та зрозумілими словами.
Це грамота від Державної судової адміністрації для телеканалу Ukraine World News за розвиток авторитету правосуддя і зйомку програми «Право знати», яка допомагає населенню орієнтуватись у судовій тематиці, розуміти, з яким питаннями до якого суду звернутись, та загалом робить більш обізнаною у проблемах і специфіці судової системи.
Головний редактор телеканалу Ukraine World News Сергій Харченко каже, вберігаємо глядачів від помилок, адже обізнаність схиляє ваги Феміди на ваш бік.
Це визнання нашої роботи і те, що наша робота має суспільну важливу мету, і що ми допомагаємо суспільству дізнаватися про те, що здавалося їм складним і незрозумілим, саме суди. А виявляється, завдяки проєкту «Право знати», що суди – це просто.
Більше інформації читайте на сайті Ukraine World News. Підписуйтесь також на наш Телеграм, Інстаграм і Тікток. ку ар-код нині на екрані. На цьому в мене все. Для вас працювала Олександра Ширко. Побачимось на Ukraine World News.